Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів жовтневого подкасту про молитву Розарію. Блажений брат Алан отримав від Богородиці такі слова: «Коли ти молишся Розарій, ангели радіють, Пресвята Трійця насолоджується ним, мій син також знаходить у ньому радість, а я щасливіша, ніж ти можеш собі уявити. Після Пресвятої жертви Меси немає нічого в церкві, щоб я любила так сильно, як Розарій». Чому Розарій так важливий серед інших форм молитви? Приведу малий фрагмент з історії Японії. Святий Франциск Ксаверій, як і більшість святих, любив Розарій. Він молився його щодня, перебуваючи в Японії, надсилав вервиці хворим і вмираючим, щоб вони молились до того, як він може уділити їм останні таїнства. У 1615 році всіх місіонерів вигнали з Японії. Віруючі залишилися без духовенства і доступу до більшості таїнств. Навіть Біблії не вистачало. По суті, вони мали три способи сповідувати свою віру – хрещення, шлюб і розарій. Вони використовували всі три способи. Японські католики таємно хрестили один одного, практикували християнський шлюб і постійно молилися розарій. Це підтримувало віру в країні, де не було доступу до літургії чи Євхаристії, просто роздумуючи над життям Христа разом зі своєю матір'ю. Любі слухачі, ви, певно, теж бувало, що переживали труднощі з читанням Слова Божого чи відвідуванням Євхаристії, або не мали можливості зустріти доброго духовного керівника. Маю надію, що не в такому значенні, як католики Японії. Та все ж сучасний ритм життя може вибити з духовної колії. В такі моменти, коли ми бачимо, що наша буденність все більше віддаляється від Господа, тримаємося Розарію. Це наше рятівне коло. Цариця Святого Розарію, молись за нас.